І сказав, що є неприємні нюанси, треба буде зустрітися. Ваша відповідь яка була? Ми зустрінемося. Було так? Було. Коли того вівторка ми зібрали, щоб з вами зустрітися, ви з нами не зустрілися. Я їду, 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 я десь вода, я там, я сям, нема ніде. Телефон не береться, не відповідається. В п'ятницю, коли приїхали знову зустрітися, ви визвали міліцію, бо сказали, що якісь неправомірні акції, т.д. і т.п. Тепер вернемося на екскурс на рік назад, коли ми зустрічалися з вами і спілкувалися. Коли вам було сказано, що є така ситуація, що ви є бувший працівник КГБ, бувший член Комуністичної партії. Давайте, будь ласка, напишіть заяву і підіть з цієї посади добровільно. Було до вас таке звернення? Чому ви проігнорували? Якщо ви скажете, я наведу вам зараз ще сьогоднішні слова. Я коли піду, я доведу і докажу все до кінця. Тобто, ну ви пробуєте розказати комусь, працюючи в тій структурі, знаючи її дуже добре. Чому я повинен зриватися посеред ночі, летіти, ловити шутри, визивати голів райдержадміністрації і показувати? По інспектори після рейду хлопці не змогли приїхати. Чому я повинен їхати, зриватися з наради і їхати зустрічати їх з електровудками? Це є досить серйозний злочин. Електровудка. Вони пішки з Франківська йдуть до Заріччя. Як це може бути? Ви ж їздите на своїй машині на роботу з роботи, а інспектори за власний кошт добираються, йдуть пішки і звідти за власний кошт їдуть додому на автобусі. Добре, що встиг приїхати, забрати, відвезти в міліцію і допомогти оформити. Це як називається? Це і називається профанація. Ну не профанація, це просто...
Перекручення фактів.
Це не перекручення фактів, це є реальність. Ту реальність, яку я називаю. Чому сьогодні зранку я можу зірватися і поїхати, бо є інформація, що опять виборка гравію в нерестовий період. А ви зранку в чистих туфельках, в білому піджачку на роботі. Чому це так? Хоч один єдиний раз назвіть мені, будь ласка, коли ви виїжджали в рейдовій групі, і коли ви ходили в хебешці, в берцах, в чоботах, по Дністру, по Бистриці.
Так може походити скоро?
Ну, я не знаю, коли було. Хіба ж коли їздили в Коломию. Наприклад, який би не був начальник рибінспекції, він завжди їздив над своїми працівниками.
Треба вести на той все.
Чому ви не далі на цій посаді? Це таке маленьке запитання. А далі по ходу ми будемо розвивати його. Поки що, дайте відповідь на це.
Будь ласка.
Вже грохнути мене.
Встаньте, тут громада сидить.
Ні, ні, стоп, одну секунду.
Бодь, Бодя.
Вже грохнути.
Одну секунду. По-перше, я сидів, по-друге, я запропонував всім сидіти. Давайте без емоцій, будь ласка. Хто має бажання, встає, хто сидить, будь ласка. Ну, не потрібно так. Домовились?
Рішення про звільнення моє приймає агентство. От. Я вже сьогодні ми зустрічалися, сказав, так? Завтра приїжджає перевірка, по цих фактах вияснить, виявить за
А скажіть, будь ласка, можна я задам одне питання? А перевірка від кого приїжджає?
від агентства.
Розумієте, що виходить? Ні, я одну, вислухайте, будь ласка.
Комплексна перевірка. Я єдине, що сказав, так.
Борис, я зараз одну секундочку. Комплексна провірка це. Розумієте, от в чому знову ж таки проблеми? Ну, я рахую, що це проблема всього нашого суспільства. От обласна державна адміністрація це окремо, я зрозумів, правильно?
Я все хотів пояснити, що я хочу завтра з ним зайти, керівником цієї перевірки до вас.
Ну, я, повірте мені, що я зараз, особисто після нашої розмови, буду доповідати адміністрацію президента, що, ну, я не погоджуюсь з таким станом речей, які відбуваються. Що лісова, вірніше, я вибачаюсь, не лісова, не помилився, правильно, Державне агентство рибного господарства України. Що відбувається такий, знаєте, дисонанс. Одне говорять всі, друге, от, наприклад, для мене, що я почув речі, Михайло, можливо, десь в емоціях вони говорять, знаєте, то, що їм наболіло, а то, що є правда. Я вам одне питання, тільки для себе одне питання. Щодо забору гравія щебня. Чи були зафіксовані, ну це для мене болюче зараз питання, тому що я б'юся, як риба об лід, гравій шутери як возились, так і возяться. От ви ініціювали якісь, організована робота, вирушені, ці зафіксовані порушення якісь найближчим часом чи ні?
Є. Є.
Де вони ці акти? Зараз я всім надам руку.
Для відома розказую, що 2000, трошки в історії зайду, в 2012 році, ні,
Ні, це не цікаво.
Ні, одну секунду, будь ласка, давайте ми ж домовились про толерантність.
ні, цікаво, цікаво, цікаво. В 2012 році, коли Стефурак очолював це управління, два протоколи склали про гравій, про незаконний вивіз гравію.
Так.
Що змінилося?
Кримінальна справа має бути.
Я
По
Я зараз слово надам, хлопці, будь
вибачаюсь, бо я.
області
ласка. Зупиніться.
є в 2012 році два протоколи. Є офіційна статистика.
Добре, два протоколи. Скажіть, що ви хочете.
Є.
13.
Так, в 2013 році 42 протоколи.
Так.
В 2014 році 76 протоколів. З них передано матеріалів, 16 матеріалів для порушення кримінальної справи.
Зрозумів.
Прокуратуру, міліцію.
Одну секунду, по цьому же питанню, кажіть, будь ласка. Представляйтесь тільки.